Єдина родина працівники іноземних підприємств Метенвесто зібрали кошти для облаштування побуту українських колег-переселенців. 80 родин, які постраждали через російські обстріли, отримали сертифікати на 8 тисяч гривень для придбання необхідних речей в одному з будівельних гіпермаркетів. Балкона немає, балкону треба ремонт ділити. Сюкла якби в комнату ставили. Не знаю, що, ну, що та ну, дітям щось будемо купувати. Я не знаю. Жіною будемо. Ну, не було средств, щоб шутер щось... появились средства, будемо шутер. планувати. отримав допомогу Олексій, працівник коксохімічного заводу. Переїхав з Авдіївки до Запоріжжя ще в 2017 році. Там у нього залишилось житло минулого року. Орки вгатили по будинку чоловіка. Прилетів якраз де? Де спальня снаряд розлетіла, Короче, полдома нети і криші нет, Ну все сім'я просто надає вже ну как это, постоянно кожен раз ожидание, прилететь, прилететь. что прилетит, не прилетит. Запорожье приехали, приїхали, бо здесь спокойно было. Отримав допомогу від Метинвесту і запорісталивець Олександр Буткевич. Зараз з сім'єю винаймає квартиру у Запоріжжі, адже його житло в Оріхові зруйноване. Перелюд був на третій поверх. Кришу на третій поверх провалило плити. Голову. Вікон немає, вода тече, затікає всі біжі, все вода. Сусіди з третього поверху погибли. Сертифікати придбали за рахунок донатів від колег, працівників Метинвесту з-за кордону. Допомогу надали в рамках проєкту Рятуємо життя, створеного компанією у координації з фондом Ріната Ахметова. У нас є вже свої традиції по І Де ж ми не знаходились би там Італія, Україна, Сполучені Штати ми, Америки? Ми завжди відчуваємо плече наших колег та партнерів. Ну, це дуже добре. Ну і ця війна, яка да, почалась у нас, ще більше нас згуртувала навколо нашої боротьби з ворогом, навколо той допомоги, яку, ми, яку відчувають наші, наші люди. Ми дуже вдячні нашим партнерам з закордонних активів, які зібрали цю допомогу.